У нас сьогодні на вечерю буде булгур по-турецьки. Хочу вам показати, як я його готую. Для початку мені потрібно розтопити вершкове масло. Посуд краще брати товстостінний, щоб кашка наша не пригоріла і краще пропарювалася. Масло в мене тут десь до 100 грамів. Масло в нас домашнє, козяче. Чекаємо, поки розтопиться масло. Масло розтопилось, і наступний інгредієнт – це томат. Це може бути томати у власному соці. Це може бути навіть томатна паста, як в моєму випадку. Притишуємо огонь і добре розмішуємо томати з маслом. Це можуть бути навіть томати без шкірки. Продаються такі, знаєте, у власному соці. Тобто цілі помідорки в томатному соці. Я не пам'ятаю вже, де я і коли знайшла цей рецепт, але нам дуже подобається. І тому булгур я предпочитаю готувати так. Все розмішали, обсмажили. Тепер беремо сам булгур. В мене з овочами. Тут десь приблизно 300 грамів. І відправляю в нашу масляну томатну суміш. Добре перемішую. Паста в мене не сольона, тому я буду обов'язково присолювати. І наливаю води, як зазвичай, 1 до 2.
Все. Додаю вогню, добре розмішую. Можна, якщо булгур просто чистий, то можна зробити сюди, підсмажити цибульку, або перчику додати болгарського, або чесничку ще. Ну, тобто овочеву суміш. Можна навіть морквинку потерти. Але так як у мене булгур з овочами сушеними, то я сьогодні цього не роблю. А взагалі можна просто вершкове масло і томат, а можна зробити таку піджарочку собі, знаєте. Все, доводимо до кипіння. Булгур закипів, притишую вогонь, закриваю кришкою і залишаю десь на 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин. Відкриваю і перевіряю. Знизу вже рідини нема, дно сухе. Все. Мій булгур готовий. І залишилося, знаєте, що зробити? Взяти бумажний рушничок, ось так накрити. І залишаємо, вимикаю газ і залишаю ще хвилин на 10, отак постояти. Все, прибираємо вологу. Бачите, яка зробилася. Серветку. Можна навіть нею протерти ось так кришечку. І наш булгур готовий. Можна так насипати. Можна сформувати через формовочне кільце і подати красиво. Але це дійсно смачно. Готуйте і смачного вам!